Доброго дня, шановні українські аграрії. Сьогодні якийсь челендж по нішевим культурам. Ось, будь ласка, наш льон. Не скажу, що він там надзвичайно чистий, але не надзвичайно. Ну, давайте, в більшості випадків він чистенький. Дивимося по льону. Коробочки. Коробочки, коробочки. Блін. Бачите, льон є. Льон є. Тобто, колеги, що я хочу сказати на рахунок льону і взагалі нішевих культур. Ми їх самі вирощуємо. Тобто, в ідеалі вам повинно в мішок попасти тільки те насіння, яке якісне вироблене. Не то, що там вирощували партнери, там ще якісь історії. Я вирощую і я маю нести відповідальність за це, і за доробку, і за те, що попаде до вас в мішок. Я повинен бути, не дай Боже, що неякісно зроблено, то це моя вина, розумієте? От про що я говорю. Тому що ми вирощуємо в нашому господарстві, будемо доробляти в нашому господарстві на класних машинах, я вам покажу буквально ось на днях. І ви будете розуміти, що це не то, що там хтось комусь щось довирощував, да, там, а там насіння різне і так далі. Ось, будь ласка, воно є схожість, все будемо, ну, визначати схожість якого насіння. І до вас повинно попасти тільки якісне насіння і тою сумішкою, яку ви хочете, або наші стандартні 9 сумішок, які ви хочете, і пакування, яке ви хочете. Тримайтеся, успіхів вам! Запрошуємо до співпраці з Інтерагролабом. Закупляйте сидеральні сумішки, це класні речі. Успіхів вам!